Африканський їжачок до нас прибув з Миколаєва. Це вже дорослий, вони ростуть до такої величини, це вони самі більші вже.
У Полтавському обласному еколого-натуралістичному центрі організували День тварин. Різноманітних представників фауни тут можна було не лише торкатися, а й потримати на руках.
Ну, мені тут сподобалось, що тут можна погладити тварин, можна їх покормити, в руках подержати. Я навіть держав питона сьогодні.
Такий контакт має терапевтичну дію та виховує позитивне ставлення до живої природи, кажуть організатори. Акцію присвятили одразу двом датам.
Ми в цьому році вирішили вперше провести у серпні місяці День тварин. Є 2 дні, які присвячені тваринам: День безпритульних тварин і 1 вересня взагалі відзначається День пам'яті тварин, які назавжди зникли. Тому вирішили привернути увагу полтавців, і дітей, і дорослих до збереження взагалі всіх видів тварин.
Облаштували 5 пізнавальних локацій, серед яких інформування про пам'ятники тваринам в усьому світі та складання пазлів на тему «Їх знищила людина».
Ми розказуємо цікаві про них історію, чому вони зникли і скільки років з того часу пройшло. Саме останній, ось який ми розібрали, чорного носоріг, він вимер, був вбитий 18 років тому, тому в 2006 році був.
За бажання відвідувачі міні-зоопарку мали нагоду прихистити чотирилапих, які шукають дім та родину.
Це потомство нашої Найди. Найда – собака, яку підкинули нашому працівнику. І він привів її на роботу. Таким чином не стала вона безхатьком, а прихистили ми її у себе в екоцентрі. І тепер вона у нас живе. Цього року в неї було в потомстві троє собачат.
Зібрали з нагоди Дня тварин і корм для собак та котів, який передали в відділ регулювання чисельності бездоглядних тварин при КТП 1628.